Один миро, другий кадило, третій золото. Та й получили з неба зарплату, все вони за то. Та й получили з неба зарплату, все вони за то.
Так розпочалася позачергова сесія обласної ради. Підтримали вертеп і депутати, заспівавши з ними відому українську колядку «Нова радість стала». Після чого приступили до розгляду питань порядку денного. Відтак, ветеринарна медицина, ПТУ та пільговий проїзд відтепер будуть забезпечуватись з обласного бюджету. Таке положення в законі України про державний бюджет на 2016 рік прийняла Верховна Рада України. За словами голови бюджетної комісії Юрія Благодаря, це величезна сума коштів, яку обласний бюджет не потягне. Тільки в 2015 році на утримання 19 ПТУ та вищих навчальних закладів першого і другого рівня акредитації пішло до 200 мільйонів гривень.
Той бюджет, який прийнятий, він гірший, ніж минулорічний бюджет. Він принципово погіршує ситуацію з фінансуванням всієї бюджетної і соціальної сфери Рівненської області. Він фактично не залишає не тільки видатки на розвиток, а він зменшує видатки порівняно з минулорічним.
Цим самим питанням задається і Рівне рада. Саме тому голова бюджетної комісії Рівненської міської ради Сергій Паладійчук прийшов на сесію, щоб запропонувати обласним колегам співпрацювати щодо бюджетних питань і звернутися до керівництва країни з проханням виділити Рівненщині додаткові кошти.
Необхідно робити спільні звернення на рівень Кабінету міністрів і на рівні центральних органів влади з тим, щоб диспропорції, які закладені в бюджет 2016 року, ліквідувати, тому що держава дуже достатньо так неправильно, на мою думку, підійшла до того, що вона залишила в своєму управлінні і відданні ряд галузей, при цьому заставивши місцеві бюджети їх фінансувати. Тому сьогодні на сесії обласної ради я звернувся до депутатів і отримав попереднє таке схвалення з тим, щоб зробити спільні робочі групи депутатів обласної ради, міської ради.
Врешті-решт, з зауваженнями обласні обранці проголосували за бюджет 2016 року, дохідна частина якого збільшиться і буде становити понад 300 мільйонів гривень.
В обсязі 36,3%. Зниження цього. Цей ріст буде складати 108,6% до тих фактичних надходжень, які надійшли до обласного бюджету в 2015 році. Також пропонується збільшити в зв'язку з внесеними окремими змінами до Податкового кодексу України обсяги ресурсних платежів. З них майже 2,9 мільйона гривень по рентній платі за спеціальне використання лісових ресурсів, На майже 2 мільйона гривень рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення та інших.
Крім того, депутати обласної ради звернулися до президента Верховної Ради України, міністра внутрішніх справ і генерального прокурора з проханням дотриматися об'єктивності під час розгляду справи бійця добровольчого батальйону Луганськ-1 Святослава Максимова. Нагадаємо, його засуджено на 7 років за вбивство під час чергування на блокпосту водія авто, який не зупинився на вимогу. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.